Діти, буде вона мене, мене, мене буде питати не вас, чому ваші діти не можуть прийти на урок. Мені що, треба вас за руку водити чи що? До кабінету, як малих дітей. І, до речі, скоро так час швидко плине, ви ж самі знаєте це. Буде кінець семестру. Ви мене просите, щоб я підійшла до, до вчителя, до одного, до іншого, і замовила за, за вас слово, щоб ви перездали, покращили оцінку. І скажіть мені на, на милість, будь ласка, з яким, з яким обличчям, яку треба мати совість, йти до Валентини Степанівни щось просити за вас? Як я буду їй в очі дивитися, якщо ви так себе поводите? Лінь така штука, шановні, вона як від- причепиться, так і не відчепиться. Це з- від вас залежить. Ви розумієте, весь процес навчання на вісімдесят відсотків залежить від вас. Тому я вас дуже прошу, подумайте над своєю поведінкою. А краще ще підіть і вибачтесь перед Валентиною Степанівною, будь ласка.